Зрушити з місця пожежну машину загальною вагою майже дванадцять тонн за допомогою міцної мотузки та сталевих м'язів під силу лише справжнім чоловікам. Але у Шостці їх вистачає. Юлія Шаповал побувала на першому тренуванні наших атлетів і вже готова поділитися своїми враженнями від побаченого. Тож, що очікує шосткинців на День міста, дивіться далі.
Ранок минулої п'ятниці для Шосткінської пожежної частини розпочався досить незвично. Близько десятої години біля центрального входу зібралися м'язисті хлопці з канатами, а самі пожежники швиденько викотали свого робочого товариша – пожежну машину. Але для чого? Сьогодні пожежна машина виїхала не тому, що десь пожежа, а тому, що майже десятитонного велетня будуть тягнути найсильніші атлети Шостки.
Решили попробовать э, вот такую пожарную машину передвинуть с места на место. Э, Некоторым, смотрю, получается сразу, некоторым надо поднатужиться. Ну, дело хорошее, пусть пробуют.
У такий спосіб четверо спортсменів-силовиків вирішили потренуватися, аби третього вересня на Богатирських іграх продемонструвати своє вміння та міць. Тим паче, що, за словами Андрія Доценка, завідуючого сектором фізичної культури та спорту Шосткінської міськради, у силових змаганнях братимуть участь і атлети з Росії.
Мы в этом году приглашаем наш город-побратим э, Железногорск. Приедет команда, будем проводить богатырские игры. Опыт у нас в проведении уже есть. А, Единственное отличие: в этом году будет выступать команда молодая. А, Вот, и э, помимо... И сейчас вот идет усиленная подготовка э, к этим соревнованиям. Наши ребята хотят показать все, что могут.
А можуть вони багато чого, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж десять разів почути. Протягнути майже дванадцятитонного залізного велетня близько десяти метрів за допомогою лише м'язів та мотузки досить важка справа, а для деяких так зовсім непосильна. Але, за словами Володимира Печеного, начальника Шосткінського райвідділу Міністерства надзвичайних ситуацій у Сумській області, який хоча і був вражений побаченим, відзначив, що його хлопці теж не з боязких.
Приходится зачастую э, перетаскивать, э, перетаскивать рукавные линии пожарные. Вот если брать э, линию, состоящую из десяти рукавов магистральную, то она весит э, порядка девятисот килограмм. То есть э, Веса большие тоже ребятам постоянно в работе, особенно в боевой, приходится перетаскивать с места на место.
Самі шосткінські богатирі вже готувалися до другої спроби потягнути пожежну машину, на цей раз зі злитою водою, а це на дві з половиною тонни легше. Поки хлопці розминалися, наша знімальна група поспілкувалася з Олександром Поповим, одним зі спортсменів, на тему, чи складно було впоратися з цим надважким завданням.
В составе Вова, Александр, Максим и наш вдохновитель Олег. Сложность, что мы вообще первый раз просто с такими весами работаем. Выходим на такие веса. До этого были машины «Газель», «КамАЗ», они весили до четырёх тонн даже.
Але на День міста їм прийдеться змагатися не між собою, а з російськими спортсменами, які не лише більші та старші за шосткінських атлетів, а й мають за плечима безліч конкурсів міжнародного класу. У той час, як для наших хлопців це перші серйозні змагання. Однак здаватися важкоатлети не збираються.
Все упражнения будем делать поочередно, друг за другом, поэтому никто гулять у нас не будет. <laughs> Там дяди серьезные, <laughs> мы далеко нам до их, но я думаю, уступать мы не будем. Мы будем надеяться идти на победу, только на победу.
Постараемся их взять, чем у них, надеемся, нету. Это скорость и выносливость. Мы ведем такой новый вид, это эстафета. Ну, просто вот такая, как в пионерских лагерях, туда-сюда. Они такие бочечки, тумбочки. Мы думаем, их на этом выедем. Но надо ж на чем-то выигрывать.
Щоб бути у формі, хлопцям постійно треба тренуватися та їсти.
Мазды четвертой серии.
Олександр Шевель впевнений, що саме збалансована їжа спортсменів сприяє непоганим результатам під час силових змагань.
Вот.
Постоянно кушаешь, кушаешь, зашел к друзьям покушал, зашел к девушке покушал, так вот где куда не зашел, везде покушал. Все идет на, на энергия, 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 все сгорает моментально, то есть нечем вообще отлаживаться.
До речі, на Богатирських іграх, які відбудуться о дванадцятій годині третього вересня, місцеві жителі та гості свята побачать не лише те, як важковаговики Шостки та Росії будуть тягнути пожежну машину, а й багато іншого.
Будет э, становая тяга, э, фиксированная заднего моста легковой машины э, Мазды э, четвертой серии. Вот. Ну, тоже нелегко будет, будет приходиться килограмм по триста на человека. Будут э, такие, ну, классические упражнения, это походка фермера, то есть в два баллона по сто килограмм в одну руку. Будет коромысло двести килограмм, это уже усиленное. Под занавес, под завершение будет перетягивание каната, конечно.